Навчання в ОНМедУ.
Норм чи стрьом? Норм чи стрьом забувати халат?
Стрьом.
Норм чи стрьом придумувати дивні асоціації, запам'ята... запам'ятати матеріал по цьому?
Норм.
Норм чи стрьом спати на лекції?
Стрьом, треба вчитись.
Норм чи стрьом приходити на півгодини раніше на пару?
Стрьом, бо в медиків нема часу на це.
Норм. Випити каву перед парою норм.
А, ну добре. Норм. Е, готуватися за день до екзамену.
Стрьом.
Кокетувати з викладачем.
<laughs> Стрьом. Норм іти в мед, тому що заставили батьки.
Стрьом. Це так.
Треба хотіти. Ем... Норм чи стрьом приходити хворим на пари?
Стрьом.
Норм. А відрабатувати енки потім як?
Чому?
Норм. Це норм.
Ну, добре.
Головне маску взяти. Норм чи стрьом іти з надією на пару, що тебе не спитають?
Норм.
Відносно. <laughs> Як коли. Ем... Норм чи стрьом бояться крові?
Норм.
Нам стрьом. Іншим норм. Людям нормальним норм.
Розглядати під мікроскопом власні біологічні зразки.
Норм. Це круто.
М. Перевіряти на собі, як працює певний препарат.
Смотря який, ну стрьом, наверно.
Вчити лайки латиною.
М?
Вчити лайки латиною.
М, Для пари стрьом. Для себе норм.
Всю ніч вчити матеріал, а під час відповіді екати-бекати.
Норм.
<laughs> Базовий мінімум. <laughs> Стрьом чи норм, коли першокурсники пишуть доктор, лікар або англійське скорочення Д Р у шапці профіля в інстаграмі.
Стрьом.
<laughs> Є таке, <laughs> немножко крінж. Готуватися до модулів за день до перевірки знань.
Норм.
Угу. Окей, а до пари?
М, Теж норм.
Ну, так само, але до модулів не впевнена, що можна встигнути. Е, спати по п'ять годин на добу максимум.
Стрьом. Менше надо.
<laughs> Є таке. Е, норм чи стрьом спочатку молитися всім богам, щоб поступити до медичного, а потім жалітися, нащо я це зробив.
Норм.
<laughs> База так само.
Відпрацьовувати Н Б на два. Норм чи стрьом?
Е, мене, слава Богу, не було. Ну, напевно, норм, напевно, норм.
Норм. Е, не відпрацьовувати Н Б до грудня. Норм чи стрьом?
О, стрьом, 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 стрьом.
Жодного разу за семестр не випрати халат. Норм чи стрьом?
О, стрьом.
Е, Норм чи, норм чи стрьом не знати англійську, але знати латинську?
Ем, насправді гадаю, що стрьом, бо дуже багато і англійських термінів також ми вживаємо при навчанні, так. Тому стрьом.
Норм чи стрьом думати, що кардіолог лікує розбиті серця?
<laughs> Стрьом. <laughs> Стрьом. Це робить психолог. <laughs> Хвилюватися про здачу КРО, коли ти ще тільки на першому курсі.
Стрьом.
Стрьом?
Так.
Для мене норм, я <laughs> тривожник.
Норм чи стрьом виходити на вулиці в халаті? Ой, стоп, що я сказала? Виходити на вулицю в халаті? Виходити на вулицю в халаті. Виходити на вулицю? Хал... Виходити в халаті.
Норм.
Що я сказала? Це потім буде ізюмінка нарізки.
Навчання в ОНМедУ!
Норм чи стрьом?